Всім привіт з міста Львова! Як бачите, у нас ще новий рік, ще не полишає місто, все в прикрасах, все в вогнях. Хоча скоро весна. І я відправляюся на пошуки класних якихось речей, класних брендів. Я вже в магазині двісті дванадцять гривень за кілограм. І я вже вхопила мюлі, вони в чорному кольорі, це такий базовий варіант, вони дуже-дуже круті. Як бачите, вони практично не ношені, але вони зовсім не ношені. Хоча це шкір-замінник, виглядає досить достойно. Ще ось такі еспадрильї, це від англійського бренду Next, шкір-замінник вверх, але такий м'якенький, зручний, тридцять восьмий розмір. Стильно, модно і вигодно. Човники, човники, високі підбори, вони такі елегантні, вони такі витончені. Тут комбінація кольорів, рептилії, червоний і чорний. Це англійський бренд, він не є дорогий. І доктор Мартінс, це підліткові а, такі черевики, це культовий бренд доктор Мартінс, скільки років вже він на піку а, трендів, а не виходить з моди, і вони, як бачите, вони в такому ідеальному стані. Я сподіваюся, що їх швидко куплять і не залишать без уваги. Все ж таки це бренд дорогий, від ста євро коштують, коштує взуття цього бренду. Звичайно, це шкіра, там мега зручна підошва, якась ортопедична. Ну, це є історія, гугліть і побачите, як прочитаєте. Майкл Корс, впевнена, що це оригінал. Но вони такі брудні, я навіть не знаю, як їх тримати. Їх потрібно відмивати, коли відмиються, то, звичайно, вони будуть дуже симпатичні, це такі кеди. Ще ось такі білі кеди, подивіться, скільки взуття. Не знаю, що брати в руки, щоб вам показати. І ви так отримали насолоду від перегляду. Показуйте пальчиком, пишіть в коментарях, що я пропустила, а ви хотіли, щоб я вам показала. На корковій підошві ось такі шльопанці. Вони дуже зручні.
Як бачите, вони теж в ідеальному стані, тридцять дев'ятий розмір, і вони на таку широку ножку. І дізель. Я е, отримала такий культурний шок. Чому? Тому що це дуже дорогий бренд в стилі уги, це натуральні, е, натуральна овчина, і вони в ідеальному стані. Це підлітковий десь розмір, я не побачила всередині. Як бачите, теж логотип від дізелю. Я навіть боюся подумати, скільки їхня оригінальна ціна е, може бути. Ну, мінімум сто євро, це мінімально, що може бути. Їх, бачите, як чуть-чуть там раз десь взули і пройшлися. Їх ніхто не забрав, ну кінець сезону, ну тим не менше, скільки це дізель, це просто дізель. Ну, у нас дізель не дуже. Ми подивимося на сайті зараз, по чому дізель на знижках в загальному одяг. двісті доларів, сто п'ятдесят доларів, сумка шістсот доларів, від, ну, космічні ціни, джинси двісті сімдесят шість доларів, так, клатч сто сімнадцять, це вже на знижках, а ви подивіться, яка стартова ціна була, е, який це дорогий бренд, і в нас в секундах його е, практично кожен раз, коли я приходжу, я знаходжу дізель. Хоча самі такі фешн-блогери, вони викупляють, подивимося, скільки взуття взагалі зараз коштує, е, якісь нові сучасні моделі, які будуть актуальні цього року. Вони не на, не на знижці, чотириста п'ятдесят доларів, тисячу вісімсот, чотириста дев'яносто п'ять доларів, шістсот доларів. Я в шоці від цін, а ви напишіть, чи ви в захваті від цих моделей, чи ви б носили такі високі чоботи панчохи. І вже спокійніший, елегантний бренд, це від Marks енд Spencer. Ось такі класичні елегантні туфлі. Класика. А, це шкірзамінник, щось таке приліпилося, але це вони ціленькі. І ще ось такі босоніжки, вони чуть-чуть важкуваті, це від англійського бренду, англійського, здається, поправте, англійський бренд Clarks. Дуже якісні, вони такі зручні, вони чуть-чуть важкуваті, але вони дуже гарно виглядають на ніжці, вони були би просто надзвичайно красиві. Колір такий гірчичний, ну, гірчичний такий, так, такого полину чуть-чуть. Зручні шкіри. Ще побачила ось таку сумочку, вона така вихідна, вечірня, можна в театр, помада, дзеркальце, навіть не знаю, чи тут мобільний телефон теперішніх форматів, айфони, чи він туди війде, така малесенька сумочка розшита. Ще ось така, не така рокерська в стилі рок і не рок, бо жовтий колір, ну не знаю. Цікава сумка з таким черепом. Милий гномик керамічний. Це така ємність, вона відкривається, важко вам показати, тому що я тримаю камеру в іншій руці. І ще такий парик.
Мальвіна якась носила, і гномик вже, бачите, поміняв зовнішність. Ще така маска, як з фільму «Крик». Пішла я на чоловічі, чуть-чуть вам покажу, що є якісь, скільки є багато, який величезний асортимент чоловічого одягу, сорочки. Просто вражає кількість, ну, тому що ціна двісті дванадцять гривень, повторююсь, від бренду еф енд еф, англійський бренд, ось така мила в смужку сорочка, багато є джинсів, всяких брюк, є шорти. Цього року шортів дуже багато, хлопці чомусь не викупляють, не приїжджають перекупи, но вони приїдуть, напевно, в останній день чи якось так. Від така денім сорочка чоловіча, а теж дуже хороша якість, дуже хороший стан. А, так, оскільки ще чоловічого є, ну це багато таких стелажів чоловічим, ось такі яскраві шорти, вони пляжні, в них можна купатися, вони всередині з трусиками. Ось такі шорти, подивіться, скільки є штанів спортивних і скільки багато є шортів. Раніше так не було такого великого асортименту, наприклад, в хорошому стані, там новенькому практично стані таких шортів. Зараз цього дуже багато товару є. Пишіть в ваших містах посеред тижня, чи є такий ще великий асортимент, які бренди вам подобаються, пишіть, цікаво, тому що я буду знати, на яких брендах мені акцентувати увагу. Від англійського бренду Next. Дуже хороший якісний бренд, якісно продукує свої товари. Ось такі джинси чоловічі. Це не маленький розмір, це тридцять шостий чи тридцять восьмий, не побачила. Ще великого розміру, хоча написано ікс ель, тут точно на наш десь три ікс ель, отакий чоловічий джемпер. Ну що, ми йдемо дивитися щось цікаве далі для малесеньких наших діток. Ось така флісова кофтинка з лол, такі для самих манюсіньких всякі є сукеночки, шортики, светрики, милий в'язаний зайчиськом. Ще ось такі трикотажні лосінки з свинкою Пепі, один-два рочки. Все якісне, таке м'якеньке, зручне. І ви економите свої кошти. Економія завжди попереду, тому що зекономлені гроші ви можете потратити на щось таке більш потрібне. На три-шість місяців двісті дванадцять чотирнадцять гривень з копійку. І від Ted Baker сукня підліткова для дівчинки, оригінал.
Такий принт, який властивий Ted Baker, англійський дім моди, такий дизайнерський бренд. Дуже красива сукня, вона має якусь там крапинку маленьку, таке забруднення, бачите, вверху. Я думаю, що це відпереться. А ще такі всякі худі, світшотики, м'якесенькі, принтові, яскраві і в дуже хорошому стані. А це від англійського бренду на сім років. сто відсотків бавовна. Ну, це такі дівчачі для дівчинки. А скільки багато є отаких м'якеньких світшотів, худі, кофтинок. Хочу вам отак легесенько, швиденько показати. Від Adidas, бачите, є з, філь... з серіалу Friends. Ну, всяке таке, всяке, всяке таке з лого. Далі знову Adidas. Це в між дитячим розмірі S від Next такий светрик. Але мені здається, що такий стандартний S, якби от, ну, S це взагалі само по собі невеликий розмір. Можливо, ну, він між дитячим був. Ось така сукня, вона з такого цупкого трикотажу, як світшот. Дуже красивий принт з пташками. Трикотажні речі взагалі ми любимо дорослі, а діткам тим більше, бо все комфортно, м'якенько. Дуже мила сукня, дуже мила сукня від Giorgio, від англійського бренду, в синьому, темно-синій колір і з такими милими котиками. Вона в ідеальному, просто в ідеальному стані, в новесенькому. Ось така сукня на три-чотири рочки. Натуральна. Сподобався ще такий светрик, це швидше всього для хлопчика підлітковий. Е, ну, е, і тут тридцять відсотків вовни є. Є акрил сімдесят відсотків, тридцять відсотків вовни. Стан просто новесенького светрика, навіть ніде ні покашлачено, ні плямочки немає. Такий, ну, ось такі сумки ще є. Тут замок, я бачу, поломаний. Вона якби з вишивкою виглядає, така цікава сумка, але вона не закривається, не застібається. Оця мені сподобалася досить сумка. Я бачу, вона в ідеальному стані. Зараз детальніше я її гляну. Це від англійського бренду Marks and Spencer. Вона з кишенею, вона застібається на блискавку. Вона така досить цупка. І подивимося зараз на сайті цього бренду, по чому сумки.
І ось сумки тридцять дев'ять фунтів, ну це фунти, це не євро, фунт дорожчий, п'ятдесят фунтів, як бачимо, сорок фунтів, вісімдесят фунтів, є з натуральної шкіри написано, є шкір замінника, як без екошкіри. Сумки від тридцяти дев'яти фунтів. Є шопер за двадцять п'ять з тканини з текстилю по двадцять п'ять фунтів і є за сорок фунтів. Вибір дуже великий і це якісний бренд. Думала, це вінтажна сумка, но ні, це шкірзамінник, але так зроблено, так просто під вінтаж. І це атмосфера, це англійський такий мас-маркет. Скільки шарфів, останній час дуже багато шарфів, їх не викупляють, бо мені так, я так думаю, що вже всі так накупилися шарфів і вдома їх стільки, що вже вибірково дивляться, думають, який в них гардероб і під що той шарф, який потрібен. А просто так, щоб йти і купляти, то, напевне, так не вже не купляють, бо шарфів багато реально залишається. Якби це був шовк натуральний чи кашемір, то, звичайно, його би швиденько забрали. Ось цей шарф мені сподобався, він величезний, і тому що це від бренду Julius, це віскоза, це англійський бренд, дуже якісний. Можливо, наступного разу я покажу і розкажу більш детальніше про цей бренд. Ще сподобався такий шарф з совами, але це не натуральна тканина, хоча виглядає як віскоза. Це поліестер сто відсотків. Ось така юбка, карго з кишенями накладними, джинсова, з потріпаним низом. Дуже стильна, актуальна буде і була сезонів, і цього, і минулого. І її можна поєднати з такою курткою, оверсайз джинсовою, теж з білого джинсу. Ось така куртка. Вона вимастилася, тому що це біле, ну це видно, що вона при перевозці забруднилася. Текстиль домашній, покажу чуть-чуть, скільки є, якби, щоб зрозуміти, як привозять, як розбирають, зробити якесь таке загальне враження. Такі подушечки, наволочки на подушку є. Цього добра в нас хватає, такі декоративні. Теж скільки можна цього всього купляти, вже вибірково, там приходять, чітко знають, що потрібно. Ось такий жакет жіночий. Клітинка така досить ніжна, ніжний такий принт, ніжно-блакитний, з кремовим, з ніжним беж. Це віскоза з поліестером, сорок другий європейський. Дуже мила сукня, дуже стильна, вона довга, в смужку.
На жару, на літочко. Аж так хочеться тепла від Giorgio. Це теж недорогий такий бренд англійський, вісімнадцятка англійська. Як бачите, більші розміри в нас є. В продажі тут є і льон, і бавовна. Вишукана сукня, а вся мережевна з такою ниткою блискучою. Бабідол такий стиль. Ну, красиво, це мас-маркет, але е, речі досить цікаві цього бренду. Стильний комбінезон, він би теж гарно поєднався, я показувала білу, білу джинсову куртку, правда, як ви вважаєте? Теж було би досить цікаво і досить стильно від бренду еф енд еф. Стильненька спідничка від Asmar, від німецького бренду. Вона застібається на гудзики, виглядає і так на дотик, як віскоза. В смужку чорно-білу. Досить стильна, красива спідничка, але вказано, що це поліестер сто відсотків. Ще ось така спідниця. Вона ярусна, в такому морському якомусь стилі, смужка синьо-біла. Спідничок багато літніх. Цікаво це все передивлятися. Я знову і знову знаходжу щось таке цікаве для себе, щось нове. Класична спідничка від Marks енд Spencer. Дуже хороший склад, тут є вовна в складі. Я не знаю, чи вам видно. Колір бордовий. Класична, елегантна спідниця. Легко поєднувати речі, коли вони такого однотонного кольору, не принтові, тоді легше свій лук зібрати такий зі смаком. Хоча принтові речі, вони завжди теж актуальні, але потрібно вміти поєднувати. Якась така тепла, великий розмір, вона ще з етикеткою, ікс ель-ка, але я бачу, що це набагато більше, ніж ікс ель-ка. В'язана спідничка цікава. Ось така вельветова якість, зразу видно, що дуже хороша якість. Це улюблений мій бренд Joules, англійський бренд. Гляньте, які стильні шортики, це джинсові, а знизу вони з такою вишивкою, як прошва. Така вишивка в дирочки рішельє, ще кажуть, по-моєму, якось так.
Колір лососовий. Шортів теж багато. Ось такі від ASOS брюки. Вони, правда, от погодьтеся, виглядають як піжамні, але тут тканина настільки щільна, я розгубилася, якби спати в них не досить комфортно, а на вулицю вони виглядають ну, ну просто як піжамні от брюки. Не знаю, <laughs> як ви рахуєте, як ви вважаєте, яка сукня елегантна, жіночна, така класика, така стримана, і який принт, тут бусковий колір, тут м'ятний колір, колір лілії. Красива, така скромна-скромна, але і красива. Довжині міді, можна взяти було би ремінь широкий. А ця така мила літня в м'ятному кольорі від бренду еф енд еф. Вона вільного силуету, ярусна така сукня. Теж сподобалася. На жару саме то. Вибір просто шалений, це стовідсоткова віскоза. Вибір шалений всякого одягу. І не знаєш, що так. Ну, зараз гардероб потрібно продумувати, щоб все не хапати. А, красива блуза, теж така акцентна маю спинку. Від River Island. Така чуть-чуть оверсайз, бо вона на вісьмерочку не виглядає, вона на більше можна оверсайз. А, такий светр сподобався від англійського бренду недешевого. Ну, я бачу, що він забруднений, так я його швиденько повісила. Вибрала пару светриків, ось такі пухнастий від англійського бренду, травичка ще кажуть. Тут блакитного багато, блакитний такий пастельний, красивий блакитний колір. Спинка, бачите, гладка, не пухнаста. І від Primark трикотажна блуза, акцентні рукава, пройма занижена і така щільнуватий, щільнуватий трикотаж. Стильна річ від Marks енд Spencer, ось такий светр базовий, фактурної в'язки, такої чуть-чуть об'ємної в'язки. Написано ес ікс ес, а може бути і на більше. Тут є поліестер, акрил, нейлон, всяке таке.
Примарку багато сьогодні, дуже багато примарку дешевого цього бренду. Хоча речі, бачите, от є світшот і досить такий стильний, м'якесенький. І він в ідеальному стані, як ви бачите, він не має ніякого покашлачення. І ще ось такі брюки від Primark, карго, разом навіть з цим світшотом можна поєднати. Це чотирнадцятка англійська. Отакі джинси карго, бежевий колір, однотонні отакі джинсики карго і цей світшот. І разом дивилося би, просто супер дивилося би. <laughs> Хто не любить цього слова, пишіть в коментарях, для чого я це кажу. Ось така класична елегантна блуза від бренду Soho. Я не впевнена, що я правильно прочитала, але я дуже добре знаю, що це лінія Гері Вебер. Вихідна ось така блуза-жакет. Вона з мережева в бежевому кольорі. Ну, це жакетик такий. Це точно не блуза, бо має кишеньки. А, класика така, old money стиль, такий старих грошей. Бо вона така стримана, але дуже така зі смаком від бренду Next. Я ділюся з вами своїм, своїм баченням. Так, я не завжди можу відповідати тим баченням, що у вас є. Це як моє суб'єктивне бачення на різні речі, на поєднання речей, на бренди. Від River Island ось така сорочка шифонова. Дуже ніжний, красивий принт, тут багато бускового, ніжно-рожевого. Палітра дуже-дуже красива, разом з білими брюками гарно дивилася. Ось така парочка від англійського, англійський чи французький Peacock бренд. Така парка, як дощовичок балонєва. Людей не досить багато, але є, звичайно, вибирають, шукають собі обновочки. І як вам, пишіть в коментарях. Сьогодні вибір в магазині був досить непоганий. Напишіть, як ви вважаєте, чи з цього асортименту, що я вам показала, чи сподобалися вам якісь речі. Дуже буду вам рада в коментарях побачити, ваші побачити підписки, пальчики вверх. Всім па-па, до зустрічі!